Алкоголь і цигарки дітям продавати заборонено, та цього зазвичай не знають продавці в багатьох, особливо сільських магазинах. Наприклад, 13-річний хлопець, який завітав до одного з таких закладів у Лугинському районі, спокійно придбав горілку та цигарки, нібито для дорослих.
Що ти купляв в цьому магазині?
0,25 горілки і сигарети.
А на що воно тобі було?
Мама попросила.
Продають продавці тобі, не питають, скільки тобі років, що не можна, кажуть тобі так? Ніхто ніколи не каже, то й свободно продають нормально, да?
Ну, це в цьому магазині, а в других магазинах не продають.
На даний час складено протокол на особу, яка продала неповнолітній особі тютюнові і алкогольні вироби. Власникам і продавчині загрожує штраф, а також, якби є в наявності ліцензія на продаж алкогольних тютюнових виробів, то матеріали подаються на позбавлення ліцензії на право торгівлі даними видами.
Такі випадки фіксують правоохоронці майже у кожному районі області, не впливають на ситуацію й значні штрафи.
Нами проводяться рейди по виявленню фактів продажу дітям спиртних напоїв, пива і тютюнових виробів. Під час проведення заходів нами було виявлено та задокументовано 35 фактів продажу дітям спиртних напоїв, пива або тютюнових виробів. Після фіксації даних правопорушень нами вже направлено 29 матеріалів до відповідних служб, які займаються позбавленням ліцензій. 20 матеріалів на сьогоднішній день розглянуто, 16 ліцензіатів позбавлено ліцензій, а також на них накладено відповідні штрафні санкції.
Окрім позбавлення ліцензій, на порушників очікує адміністративне покарання від 6800 гривень до 10 тисяч гривень. Однак дуже часто, кажуть у міліції, у погоні за наживою власники закладів і продавці забувають, що продана пляшка пива підлітку може стати ще й причиною злочину.